Батарея. У страйкболі використовуються три основні типи батарей: нікель-металогідридний, літій-полімерний, літій-іонний. Нікель-металогідридні прості та безпечні, не потребують балансування, але мають великі розміри, меншу місткість і просідання напруги під навантаженням. Літій-полімерні найпопулярніші серед досвідчених гравців, забезпечують високу потужність, компактні, швидко реагують, але чутливі до перезаряду та потребують балансувальної зарядки. Літій-іонні мають більшу місткість і довший термін служби, стабільну напругу, але трохи більші за літій-полімерні і також потребують контролю заряду. Вибір залежить від типу приводу, мотору та стилю гри, а для безпечного використання важливо не допускати перерозряду та використовувати відповідну зарядку. Мають напругу 7,4, 11,1 та 9,6 вольти. Батарея 7,4 вольти літій полімерна або 9,6 вольти нікель-метал-гідридна підходить для стандартних приводів з пружинами до М110. Вона забезпечує плавну роботу і менше навантажує гірбокс. Батарея 11,1 вольти літій полімерна дає швидкий відгук і високу скорострільність. Тому її використовують у тюнінгованих приводах з посиленими шестернями, пружинами М120+ і швидкісними моторами. Проте вона потребує якісного MOSFET, інакше можливий знос контактної групи або пошкодження гірбоксу. Вибір напруги залежить від конфігурації приводу, а також важливо враховувати розміри батареї, щоб вона вміщувалась у приклад або цівку.